Діти для нас завжди стаються дітьми, і ми їх повинні підтримувати. Вони закінчили навчальний рік, дуже себе гарно вели, і тому вони сьогодні отримали подарунки. Ну, це наша підтримка дітей, підтримка родин опікунів. Сьогодні були е, родини опікунів, де були два, три, чотири дітей, і дуже маленькі. І шана їм за їхню працю, що виховують дітей, позбавлених батьківських прав чи сиріт. І я дуже вдячна, що в мене велика команда, які підтримали нас. Люди по всій Україні, не тільки Миколаєва, відправляли подарунки новою поштою, в інтернет-магазин закупляли, нас пересилали, щось ми вже докладали, щось просто принесли і казали: доложіть. І от таким чином сьогодні шістдесят дітей отримали дуже гарні, великі подарунки, і вони розраховані по віку. Це саме головне. Це не просто там якийсь пазл, да, або якась цукерка. Це повага до цих людей-чарівників і шана з тим, хто з такими дітьми працює. А ми, чарівники, маленьке колесо між ними та дітьми.